Ти ніколи не схуднеш, якщо будеш їсти ці продукти на вечір. І ні, я не про піцу і навіть не про цукерки з шоколадом. Я про ті самі корисні продукти, які більшість радять замість десерту. Але саме ввечері вони перетворюються не на користь, а на чисту інсулінову бомбу. Ви будете в шоці, але говорю про офіційно визнані корисними фрукти. Так і є, фрукти справді корисні, але не вечором. Чому так? У вечірню пору наша печінка працює вже повільніше. І замість того, щоб спалювати жир, вона вимушена займатися утилізацією фруктози. А все, що не встигає переробити, спокійно відкладає на боки, живіт і стегна в формі жиру. Саме так неперероблена фруктоза осідає жиром на нашому організмі. І поки ти думаєш, це ж яблучко, від нього тільки користь та вітаміни, це яблучко запускає ланцюгову реакцію. Організм замість того, щоб готуватися до роботи в спокійному нічному режимі, в авральному порядку підняв інсулін та заблокував жироспалення і сказав, схуднення сьогодні відміняється. Тому фрукти тільки вдень і краще через 1-2 години після їжі, а не замість. Хочеш худнути, вечеряй білком і овочами, а не фруктозою під серіал. Бо я головна по дієтах і знаю багато таємниць про схуднення. Підписуйся, моя сторінка замінює курси нутриціолога.